Чи в мене мій ноутбук старенький потягне дві трансляції чи не потягне. Так, потягнути вроді потягнуло. З'єднання пише чудове. Чат для всіх. Тільки чи воно тягне. Так, чуть-чуть. Дам донизу таку. Ну, що ж я зроблю? Маємо то, що маємо. Не то. Вентилятори зараз в квадрокоптер превратяться. <laughs> А сильно чути, що воно гуде чи ні? Бо якраз ноутбук стоїть під телефоном. Верніше, телефон над ноутбуком. Дуже чути. Я зрозумів. Що ж то значить, треба щось, чимось треба, щось треба втрачати. Напевно, що ми зупинимо ту трансляцію на Ютубі і попробуємо з вами. Ну, якщо я переставлю сюди. Опа. Угу. Так, не хватить. О. Так мене дуже. Так взагалі не файно. Отак. А так чути? Тоже вентилятори чути чи не дуже так чути? А ну, тьоска, напишіть, що там чути мене вентилятори чи не чути. Олександрівна, файно. О, Олександрівна вподобала трансляцію, ще якби підписалась на трансляцію, взагалі би було файно. Добре. Так, напишіть нам мені там в YouTube, в Тіктоці, чи дуже чути вентилятори. Леся. Леся, Леся, Леся. Ау, ау, не проходьте просто так. Щось напишіть. Леся. Щось скажіть.
І ми зараз будемо відповідати. Так, знов втекло. Що ж ти тікаєш? Це сюди. Отак. Так, так, так. Ісусе, я люблю Тебе. Господи, оживи мене за Твоїм словом і благослови щасливо прожити цей день. Благослови моє житло, благослови Україну, благослови цілий світ. Я дякую Тобі, мій Боже, за дар життя, за хрещення Духом Святим, за відкуплення, за спасіння, за зцілення, за щасливо прожитий день, за щасливо прожите життя, за добрий, міцний, солодкий сон, який зараз Ти, Господь, нам будеш давати, за всі ласки, за всі щедроти, які Ти зсилаєш на мене, Господь. Я дякую Тобі. Тому, якщо маєте бажання і можливість, також можете... О! Ану, Олександр, знову ж таки, зараз теж вентилятори гудять чи ні? А то ви десь пропали. Я переставив телефон, не знаю, як воно буде, чи дуже чути вентилятори, чи не дуже. Чути, але тихіше. Ну добре, а мене добре чути? Та й слава Господу. Куди ж би його запхати? Ну, дуже добре. Так, якби я... Ладно, не буду я видумувати, бо я зараз як понавидумую, то взагалі нічого не буде. Ну, але ми зараз подивимося. Ага, я все-таки висну. Дві трансляції він не тяне.